Вітаємо вас, шановні радіослухачі.
І запрошуємо послухати черговий випуск радіожурналу «Слово».
Сьогодні в радіожурналі.
Мовний етикет. Як вітаються українці?
Як ми говоримо знову про пароніми.
На книжковій полиці радіожурналу «Слово» календар-щорічник «Українознавство 2006».
Усе це за кілька хвилин у радіожурналі «Слово».
А зараз слово виконавчому директору Ліги українських меценатів, письменнику Михайлові Слабошпицькому, одному з організаторів і натхненників престижного міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика.
Триває шостий, уже шостий міжнародний конкурс української мови імені Петра Яцика. Власне, шостий уже вийшов, як мовиться, на фінішну пряму. І знову конкурс відбувся в найдальших куточках України. Відбувся перший етап 9 листопада минулого року. Відбувся другий етап, це той, коли переможці шкільних змагань змагаються на районному рівні. Відбувся й третій етап. А третій етап – це переможці районних змагань з'їжджаються до обласних центрів, а в Києві й Севастополі на місці, і визначають, кому продовжити далі боротьбу у цьому інтелектуальному, патріотичному, мовному турнірі. Вже мав відбутися і четвертий, заключний, загальнонаціональний етап. Щороку ця подія, це дуже врочиста подія, відбувається в усіх обласних центрах, а також у столиці Автономної Республіки Крим, в Севастополі, а також у Києві і в Сімферополі у 20-х числах січня. Цьогоріч це припадало на 21 січня. І ось всі українці відчули примхи погоди, відчули, що зима стала справді зимою, і люті морози втрутилися і внесли свої корективи. І в останню хвилину, в останні буквально дні з'явилося розпорядження керівництва Міністерства освіти і науки України, згідно з яким конкурс було відкладено. В деяких областях це викликало подивування, і керівники обласних відділів народної освіти провели такі змагання.
В деяких областях були готові провести, але збиті з пантелику розпорядженням керівництва Міністерства освіти відклали, і все готово, будь-якої хвилини готові завершити. Переможці обласних змагань в урочистостях мають одержати належні їм нагороди від Ліги українських меценатів і виконати завдання на національному рівні. Представники Координаційної ради конкурсу, які приїздять на ці змагання, забирають роботи школярів, привозять їх до Києва, де їх шифрують, і авторитетне журі має перевірити і виставити зароблені бали, згідно з якими потім і визначатимуться місця, які посіли учасники конкурсу у цих змаганнях. Звичайно, потрібно було таке розпорядження, і правильно вчинило Міністерство освіти і науки України, оскільки здоров'я дітей, безпечність дітей – це в першу чергу. Одно тільки було зроблено, як завжди, все робиться у нас. По-перше, не було повідомлено другу сторону, виконавчу дирекцію Ліги українських меценатів, і наші люди роз'їхалися в переважну більшість областей України, проїхалися на марне і пропало багато коштів. Другий момент – це той, що я, скажімо, співголова Координаційної ради конкурсу, другим співголовою є заступник міністра освіти і науки України Віктор Олександрович Огнев'юк. Навіть я не був поставлений до відома цією стороною, і це свідчить про те, як ми все робимо у нас. І найкращі наші справи обертаються таким чином. Пам'ятаємо ту знамениту сентенцію. Це вже класика нашого цитатофонду. Хотіли як краще, вийшло як завжди. Я сподіваюся, що цей епізод тільки навчить нас набагато ефективнішої співпраці, що ми будемо працювати нормально. А ще також сподіваюся, як і всі учасники конкурсу, і всі педагоги, батьки, що зима відступить, і найближчих 7, 10, 12 днів ми проведемо заключну частину конкурсу і вже готуватимемося до 9 березня, коли ми оприлюднимо результати наших змагань і коли буде нагороджено в будинку вчителя значну частину наших учасників. А найпрестижніші премії конкурсу буде вручено у престижній театральній залі на сцені театру, котрогось із столичних театрів.
Це був Михайло Слабошпицький, виконавчий директор Ліги українських меценатів. Ми бажаємо усім учасникам конкурсу наполегливості, успіхів, перемог. Хай щастить!
Ви слухаєте радіожурнал «Слово».
Ще Володимир Мономах 9 століть тому у повчанні радив дітям: чоловіка не миніть, не привітавши, добре слово йому подайте. Як же вітаються українці?
В Україні існує багато форм вітання. Ось лише деякі з них. Доброго ранку, добрий день, добрий день, добрий вечір, добрий вечір. Здрастуйте, вітаю вас, здоров був, здоров будь, здоровенькі були, дай Боже здоров'я, моє шанування, слава Ісусу та інші.
Але наших слухачів цікавлять можливі загальноприйняті літературні норми вітання українців. Ними є добрий день, добрий ранок, добрий вечір та їхні варіанти доброго ранку, доброго дня, добрий день, добрий вечір.
Форми на добрий день, на добрий вечір мають дещо розмовний характер, але можуть бути використані і в літературному мовленні, залежно від ситуації. Зокрема, до нас із запитанням про можливі літературні форми привітання звернулися ведучі радіопрограм. Мовознавці вважають, що кожна із названих літературних форм вітання може бути використана і радіожурналістами, але залежно від характеру і духу, жанру передачі.
А як відповідати на добрий день, доброго ранку, добрий вечір? Українською споконвіку відповідали «доброго здоров'я». І це було прекрасно. Людині бажалося найдорожчого здоров'я.
А що ж сьогодні? Як ми відповідаємо на чемне привітання «Добрий день»? Добрий.
Оце недбале скорочення «добрий» відразу ж псує враження про вас. Відповідайте на привітання так само ввічливо й приязно, без недоречних скорочень. Не забувайте і про ввічливе звертання. Скористайтеся порадою незабутнього Дмитра Білоуса.
У спілкуванні людям личить те, що народ від серця зичить.
Чи всі ми вміємо спілкуватись, по-українськи привітатись? Чи всі вітання наші гречні, теплом зігріті та сердечні? А є ж і тут чудесні форми, питомі українські норми, шановні і вельми шановні, панове і товариші.
А побажання шани повні, бо теплі, щирі від душі. А в спілкуванні людям личить те, що народ від серця зичить. Здорові будьте, як вода, багаті будьте, як земля, веселі будьте, як весна.
І ви, добродію, і пане, військовий, пане капітане.
І ви, добродійко, і панно, хіба звучить не бездоганно? І звертання кожне не єдине, і господарко, і господине.
Звучить яскраво і ласкаво. Але чому? Для вас цікаво? Тому що ввічливо, пристойно, велично, гідно і достойно.
Ви слухаєте радіожурнал «Слово».
І знову про пароніми. Слова дуже схожі, проте не однакові. Вони мають однаковий корінь, різняться лише суфіксами, префіксами, кількома літерами в закінченнях. Проте за значенням вони не однакові і взаємозамінюватися не можуть. Хоч така взаємозаміна трапляється, як це не прикро, значно частіше, ніж хотілося б.
Помилки у вживанні деяких паронімічних слів бувають у тих, хто подумки і не завжди точно швиденько перекладає з російської на українську. Наприклад, ми про це вже не раз говорили, нерозрізнення українських слів уява і уявлення. Російське воображення – це українська уява, фантазія. Російське представлення – це українське уявлення, сума знань про щось. На жаль, при перекладі часто користуються лише словом «уява» в обох випадках.
Російське «тактичний» відповідає українському «тактовний», від такт почуття міри. Російське «тактический» українською «тактичний», від тактика, сукупність прийомів, методів або способів, які використовуються в політиці, спорті, на війні.
Багатозначне російське «способний» українською перекладається двома словами «здібний» – той, хто має до чогось нахил від природи, і здатний – той, хто в змозі щось зробити.
Паронімічні слова російської мови «показатель» і «указатель» різняться префіксами. Українські відповідники різняться однією літерою – показник і показчик.
Їх в обох мовах треба чітко розрізняти. Показатель – показник. Наочне вираження чогось у цифрах, графіках, діаграмах, те, що можна судити про розвиток і хід певного явища. Указатель – показчик, напис, стрілка, що вказують на щось, довідник. Паронімічні слова легко переплутати, отож заглядайте у словник.
На книжковій полиці радіожурналу «Слово» нова книга «Календар-щорічник Українознавство 2006». У ньому основні національні та релігійно-звичаєві свята, річниці вікових подій. Вміщено матеріали, що стосуються основних пам'ятних дат з минулого і сучасного України, історичних подій, ювілейних дат від дня народження та смерті видатних суспільних, наукових та культурних діячів, що народилися в Україні або працювали на її теренах.
Основне спрямування концепційних матеріалів – українська людина, особистісний вимір українства з усіма виявами його свідомісної, культурно-творчої, державницької діяльності. Відкривається щорічник статтею професора Володимира Сергійчука «Українська особистість. Іду на ви».
З найдавніших часів, коли на українських чорноземах уже розпорошувалися лави кочовиків, задивований світ почав усе більше цікавитися нашими предками, на котрих раніше і не звертав уваги. У другій половині IX століття з'ясувалося, що цей нарід невідомий та здобув ім'я, незначний та став славний, зневажений і бідний, та дійшов високого становища і нещисленного багатства. А далі більше. З Київських гір князь Святослав кидає виклик тодішнім світовим потугам «Іду на ви». Це гасло настільки повно відбивало одну з найхарактерніших рис українства – відкриту жертовність, що воно викристалізовується в обов'язок вічного служіння і своєму народові, і світовій цивілізації, бо ж коли кочові ординці почали загрожувати Європі, саме в середовищі наших предків народжується енергія реального спротиву цьому нашестю через створення нової суспільної сили, яку запишуть на сторінки історії під іменем українського козацтва.
Усвідомлюючи його значимість не тільки для оборони українського пограниччя, а й для творення збройної сили рідного народу, що може стати гарантом відродження власної державності, туди, за дніпровські пороги, приходить князь Дмитро Вишневецький. І його поїздка до столиці Туреччини 1553 року – це також виклик могутній османській порті.
Естафету ось цього українського особистісного «іду на ви» продовжить чигиринський сотник Богдан Хмельницький, який підніме всю Україну на боротьбу за волю.
А пісенна заява Івана Мазепи «Же через шаблю маєм право» хіба не є тим самим князівським речитативом «Іду на ви», що згодом втілюватимуться в реальні кроки для здобуття незалежності України.
Як і гордо кинуті наказним гетьманом Павлом Полуботком обвинувачення в обличчя російського сатрапа Петра І за поневолення України.
А якими яскравими особистостями виявляться Павло Чубинський і Михайло Вербицький, котрі у відповідь на валуївське просторікування щодо української мови і українства взагалі «не было, нет и не может быть» дадуть відповідь, що буде постійно трясти російським великодержавним шовінізмом: «Ще не вмерла України ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля».
Згодом Микола Міхновський уточнить цей виклик. Одна єдина, нероздільна від Сяну по Кавказ. А митрополит Андрей Шептицький додасть: нарід наш ще не пережитий.
Професор Володимир Сергійчук далі називає імена звитяжців нашої історії від давнини до наших днів. В цьому ряду і славні шістдесятники Василь Симоненко, Василь Стус, Олекса Тихий, Левко Лук'яненко, брати Горині, Іван Світличний, Ліна Костенко, Іван Дзюба і учасники революції на граніті 1990 року, і ті, хто вийшов на Майдан у 2004-му, ті, хто працює для України сьогодні.
Таких українських особистостей стає все більше, а значить, ми можемо йти на ви. Важливо лише, аби це старокнязівське гасло втілювалося в життя, аби ми не схибили, не зійшли з широкого українського шляху на сусідські манівці.
Календар-щорічник «Українознавство 2006» розповість про славних українців, істориків, політиків, учених, митців, про пам'ятки історії й культури, що складають славу й гордість України, відкриє чимало невідомих сторінок нашої історії. Це справжній скарб для кожного, хто цікавиться проблемами українознавства, української історії та культури.
Ви слухали черговий випуск радіожурналу «Слово».
Режисер Василь Обручов,
Звукооператор Людмила Будко.
редактор Тетяна Теодорович.
Вели радіожурнал Світлана Горлова та Петро Бойко.
Пишіть нам. Радіожурнал «Слово», Національне радіо, Хрещатик 26, Київ 1, 01001.
Слухайте нас на хвилях першої програми Українського радіо щосуботи о 18 годині 10 хвилин та щонеділі о 10 годині 10 хвилин.